Мені запропонували, сказали, але скажу чесно, я не чула, коли мені пропонували. Пройшов аж в лютому місяці, мені ще раз нагадали про той продукт, і я сказала, я хочу, бо мене рука ще досі боліла. Де вересень і лютий, мене ще рука боліла. І я купила буквально, і я зразу відчула результат. Рука стала м'яка, ну, тобто м'ясо мені почало дуже, дуже добре реагувати, не треба було дуже робити якісь вправи. Це було одне, яке мені дуже сказало: вау, це круто, це продукт працює, це класно. Я відчула покращення стану волосся, волосся мені перестало випадати, в мене волосся довге, і я завжди, коли читала, на гребінці завжди було багато волосся. Тут я вичесую, в мене реально одна волосинка після ночі, це для мене щось нереально. І відповідно став дуже чудовий, особливо в мене суха шкіра, і ну, самі розумієте, епідерміс завжди він так відлущується. Зараз гладенька шкірочка, все класно. Тобто я надзвичайно задоволена і відповідно є позитивний настрій. І я всім хочу розказати, що класний продукт. І я всім дуже дякую. І всім бажаю гарних результатів.
Дякуємо.
Дякую.